Сумська обласна державна телерадіокомпанія представляє спецпроект «Дорога на схід».
У програмі з нього вибивали проукраїнську громадянську позицію. Московський кадет втік до України і прагне боронити її свободу.
Да там то, что как бы не, не русские, началось все такое, каждый день драка.
Дебальцево без сил АТО. Частково. Збройні сили України залишають місто. Перший пішов. Хмельницькі протезисти поставили на ноги першого бійця АТО.
Він зрадив своїй батьківщині заради України. Знайомтесь, В'ячеслав Донгузов, двадцять років, з Іжевська, Російська Федерація. Ще кілька тижнів тому хлопець носив форму кадета Московського юридичного коледжу. За українське коріння батьки Слави з Харківщини і за свою проукраїнську громадську позицію постійно отримував від однолітків стусанів.
Да там то, что как бы не, не русские, началось все такое, каждый день драка. Сначала начали то, что не приезжие было, а потом уже так, более каждый день драка. То, что украинцы.
Їх таких було троє. Хлопці виявилися слабшими за Славка, знущань не витримали.
Один только повесился, а другой застрелиться пытался, но не смог. Ну, автомат же длинный, он это на курок нажал, как-то это автомат дернулся и вдоль лица.
А В'ячеслав після останньої такої бійки вирішив тікати. Без грошей, пішки та автостопом подолав відстань від Москви до українського кордону. Випадково натрапив на українських прикордонників.
Я когда на пятнадцать километров уже в Украине как бы прошел, ну, Украину, да, границы две нелегально. Потом пошел вперед, был, ну, в русской форме, форме, в парадном ремне. И это, пятнадцать километров где-то прошел. Там они кого-то поймали и везли в Покровку, ну, Краснополе точнее. И меня увидели. И остановились, сказали, ты кто такой? Я говорю, тут границу, ну, перешел, типа, легально. Говорит, садись в машину, сейчас узнаем. Ну, сел в машину, объяснил ситуацию. Они говорят, ладно, все нормально. Поехали в Краснополье, вот там трое суток сидел. Да нормально, хорошо. Четырехразовое, даже можно шестиразовое питание было. Просыпался, телевизор смотрел. Только одно доставало. Это СБУшники приезжали, потом прокуратура. Ну, каждый день одно и то же, по тридцать три раза повторять.
Не, не обижали. Наоборот, относились хорошо.
Відтепер у формі українського військового хлопець рветься до бою захищати Україну.
Я сам как бы хочу пойти служить. Ну, я вот то, что это шести лет учился в Суворовском, меня только это и тянет автомат держать в руках. Больше я как бы не вижу ничего в своей жизни.
Там, у Росії, залишилися батьки та кохана дівчина. Спілкуватися з ними хлопець має можливість лише через соцмережі. Телефон прослуховується.
Им же звонить нельзя, их прослушивают, и меня. Там их ФСБшники просят, ну как бы, чтобы я вернулся, уговаривают. А там мне пятнадцать лет светит. пять, то, что нелегально границу пересек, и десять дезертирства. Дороги обратно нету, можно сказать. Ну, я и сам не хочу.
Батьки теж планують переїхати жити в Україну, коли війна скінчиться, бо там, у Росії, їм, українцям за походженням, важко живеться. Родина була змушена вже кілька разів переїжджати через знущання. Українців у Росії не люблять.
Они же там показывают то, что и верят, то, что это Украина как бы сама напала на Россию, и тут детей кушают, ну, людей, потом своих стреляют. Ну, там все верят. Даже вот в военкомат ходил когда, там Ренат был старший лейтенант, да? И это, у него то ли жена, ну, то ли девушка сказала, что ее родственники даже сказали ей пока. Если даже родственники уже отворачиваются, что говорить о простых людей? Россия врет то, что она не нападала, а, хуж, а хотя уже войска может стягивать. Но то, что вот плохо отношусь к России, что она врет.
У майбутньому В'ячеслав Донгузов хоче отримати українське громадянство та прагне боротися за свободу українців на фронті. Поки що тут, у Сумах, чекає наказу. А на фронті, між іншим, зараз гаряче. Найбільш напруженою за останню добу була обстановка поблизу села Широкине, Маріупольський напрямок. Бойовики кілька разів з артилерії, мінометів і гранатометів обстріляли позиції сил АТО та намагалися їх штурмувати. Напад успішно відбито. Водночас противник проводить перегрупування та відновлення боєздатності підрозділів, поповнення боєзапасу. А Дебальцево без сил АТО, щоправда, частково. Волонтери завіряють, Збройні сили України і досі виходять з міста невеличкими групами, самостійно. Сумські волонтери, власне, і надали нашій програмі це відео. Зняли його два дні тому. Дивіться.
Між тим, сумські військові поповнюють ряди української армії. З Сум до Житомира вирушила чергова група бійців. Дениса відправляти до війська прийшла вся родина і друзі. Відпускають хлопця неохоче, втім, говорять, пишаються своїм захисником.
Сина відправляю, з якою метою служити в армії, захищати нашу Україну. Дай Бог, щоб це скоріше все закінчилося, як то кажуть, щоб далі не пройшли, щоб вони вернулися всі живі.
Сам же хлопець зізнається, раніше зброю в руках не тримав, але тепер доведеться навчитися.
Не служил, ничего, ну, отправляют <laughs> на обучение. Будем служить, защищать. <laughs> Ну, дай бог, конечно, чтобы не попасть в АТО, ну, если надо будет, значит, поедем.
А от Юрій пройшов армію ще в Радянському Союзі. Каже, тоді й не здогадувався, що армійські навички знадобляться майже через двадцять років по тому.
Ну, у мене як громадянська позиція, як призвали, так пішов. От, тобто на, на рожон не лізу, <laughs> все спокійно. Батьківщина сказала, треба, значить, значить треба. От, ну, нормальний настрій.
У мами ж бійця настрій не дуже. Заспокоює себе тим, що захист рідної землі – це святе.
Тяжко, коли знала, що повістка прийшла. А потім подумала, що комусь треба захищати Україну. Так що зараз вже трошки спокійніше себе почуваю.
У військкоматі пояснили, спочатку новачки проходитимуть курс молодого бійця. Ті ж, хто служив в армії, згадуватимуть ази своєї спеціальності. Далі усі на службу, до слова, не обов'язково в зону АТО. Подібні рейси стартують від Сумського військкомату чи не щодня. Триває четверта хвиля мобілізації. За даними військових, на сьогодні Сумщина трохи покращила результати, виконала вже п'ятдесят п'ять відсотків доведених цифр. Надавати статус учасника бойових дій поступово будуть у всіх силових структурах. За законом, учасники бойових дій мають право на сімдесятип'ятивідсоткову знижку на житлово-комунальні послуги, безкоштовне санаторне курортне лікування, проїзд у півціни залізницею чи маршруткою по Україні раз на рік, першочергове отримання житла та щорічну разову допомогу, яка в середньому складає майже сімсот гривень. Пільги будуть отримувати і члени родини загиблих. Посвідчення їм видають у відділах соцзахисту населення за місцем проживання.
Після закінчення операції, не пізніше ніж через місяць, командир військової частини, начальник підрозділу Повинен подати за свого військовослужбовця документи про те, що він брав безпосередню участь у бойових діях до відомчої комісії. При кожній силово, при кожному силовому відомстві створена така відомча комісія, яка розглядає такий пакет документів.
А от добровольці опиняються поки поза бортом. Довести факт участі добровольців в АТО складно. Вони поки що не мають ні статусу, ні пільг. Нині у Верховній Раді розглядають законопроект, який передбачає надання статусу учасників бойових дій добровольцям хоча б за рішенням суду та за наявності свідків. До слова, в Сумському артполку працюють довідкові телефони щодо оформлення статусу учасника бойових дій. Тут ви маєте можливість дізнатися усю необхідну інформацію, які документи треба та як їх оформляти. Дзвоніть, телефони на екрані. І ще одна новина. двадцять першого лютого з рук терористів звільнили сто тридцять дев'ять українських військових. Повний список імен визволених солдатів є на сайті Служби безпеки України. Серед нещодавніх бранців бойовиків і п'ять жителів області. Це сумчани Артем Гребенюк і Анатолій Стадніченко, Олександр Шимко з Охтирки, Євген Мельник із села Маршалини Дригалівського району та Вадим Галушка з Ворожби, що на Білопільщині. Сайт ес бе у повідомляє, робота з уточнення списків продовжується, перевіряють всі імена. Перший пішов. Фахівці Хмельницького державного експериментального протезно-ортопедичного підприємства поставили на ноги першого бійця АТО. Ще п'ять днів тому айдарівець Максим Вакуленко пересувався або на візку, або на милицях. Нині майже самостійно робить перші кроки. Зізнається, у те, що саме у Хмельницькому йому подарують можливість повноцінно жити, не вірив до останнього.
Приїхав я сюди в п'ятницю, а вже вівторок мені поставили ногу, от, зробили. От, я вже чотири дні самостійно хожу, тут нарікань ніяких нема.
п'ятнадцятого жовтня минулого року батальйон «Айдар» прикривав відхід Нацгвардії з сумнозвісного тридцять другого блокпосту Луганщини. Саме тоді, внаслідок запеклих боїв, Максим Вакуленко був важко поранений і захоплений у полон. Сепаратисти протримали хлопця бранцем двадцять вісім днів. У неволі через гангрену йому ампутували ногу, а потім відбувся обмін полоненими.
Ходять до мене в палату. Ми тоді лежали в Луганській обласній лікарні. Тобто я лежав на дев'ятому поверсі, а на п'ятому лежав Ваня Полтава. Це нас двох разом витягували з полону. От. До мене приходять, кажуть, збирай речі, поїдемо. Я говорю, куди поїдемо? Тобто приїхала жіночка, незнайома зовсім. От, вона каже, куди, куди? Додому на Україну. Я говорю, я без Вані Полтави не поїду. Доки я не ступив, як би то кажуть, на В своє подвір'я вдома, то я ще не вірю.
Переживала дуже-дуже тяжко. Мене дитина успокаювала і казала: "Мамочка, не плач, папа повернеться".
Я люблю папу.
Як не дивно, єдина проблема закладу – відсутність пацієнтів. Лікарі кажуть, палати пустують, бо люди зневірилися у тому, що держава спроможна безкоштовно допомогти бійцям відновити здоров'я. Максим Вакуленко – перший пацієнт закладу із зони АТО. Його знайшли і рекомендували фахівцям протезного волонтери.
Я вам скажу, що ту фотографію, яку мені прислали волонтери через інтернет, це була людина без надії, з потухшими очима. Він виглядав років на сорок, в нього настільки це все було морально важко. І зараз я бачу молодого чоловіка, в якого горять очі, в якого є майбутнє, в якого є сім'я. І на сьогоднішній день я вважаю, що люди, які тимчасово втратили можливість десь щось заробити, вони мають, навіть волонтери мають допомагати їхнім сім'ям, а протезувати їх має держава.
За прогнозами лікарів, реабілітація Максима Вакуленка триватиме близько місяця. Тим часом боєць каже, як тільки впевнено зведеться на ноги, знову повернеться на фронт волонтером.
Волонтерську справу це, мабуть, вже до кінця своїх днів я не залишу ніколи. Якщо я швидко стану на ножки, то може я обратно вернуся до хлопців. <laughs> Ну, що, <laughs> що ж ви хочете, якщо воно тягне туди, там, там хлопці наші. От. Воно все одно туди тягне. Але дружині не кажіть.
Останні дані на двадцять сьоме лютого. На щастя, вони не змінилися. На цьому тижні Сумщина не отримала жодної похоронки. Тож офіційна статистика така: на Сході у ході бойових дій загинуло п'ятдесят п'ять солдат з Сумщини родом. Двом з них було по вісімнадцять років.